Вітаю вас, шановне товариство. Ну, сьогодні у нас буде, я так відчуваю, такий не дуже веселий для мене випуск, принаймні, тому що нам доведеться битися з Вердуго, а я ж кажу, без РПГ мені чомусь здається, що це буде не дуже просто, і не дуже просто це м'яко кажучи. Ну, але подивимося, в принципі, в принципі, ракетниці в нас є аж три штуки, так? <laughs> Я так зрозумів, що Страйкер в основному кращий тим, що в нього висока скорострільність, швидкострільність, і якщо його прокачати, то дуже багато набоїв влазить у нього. А в усьому іншому він, в принципі, така сама зброя, як і дробовик. Так, ну що ж, починається. Отже, ми можемо тут... Так, це він біжить за нами, бачите, тут, до речі, так, дуже такий смішний момент. Він, типу, ж біг сюди, і бачите, тут тепер такі двері, ніби в них щось вгатилося, видно таку випуклість, і вони більш не відкриваються. Тобто через двері він зайти не зміг і буде намагатися там, ну, знайти якийсь інший шлях, можливо, через вентиляцію чи щось типу того. Отже, ми можемо піти сюди, піти сюди. Тут у нас так ось є щось цей ось чек. Так... Так, так, рідкий азот. Він питає, що він тут робить. І завдяки ньому ми будемо... О, аптечка, до речі. Ми будемо приморожувати, як ви розумієте, цього Вердуго. Так, а тут у нас ліфт, котрий не запускається. Так. Так, нічого не відбувається, немає живлення у ліфту. Е, тобто нам треба запустити ліфт. Пішла жара, так. <laughs> Пішла спека. Ну, ось це ось те, що і напряжно, так? Те, що треба буде часто ось ці ось кнопочки натискати і, ну, коли як? Тобто буде інколи ще й просто їх натиснути, я не сперечаюся. Якось це, наприклад, коли ліва права кнопка мишки. А інколи може бути і трошки напряжно, коли там треба якісь кнопочки натиснути саме, клавіші. Ой, я, походу, не туди йду. Ні, я йду туди, куди треба, так. О, от ікс сі, бачите, так, ось це, про це я ж кажу. Те, що коли кнопочки це ще одне, а коли ось це ось ікс сі, то це спробуй встигнути. Ну тут я хоча б знаю, які кнопочки, бо я ж кажу, коли я раніше проходив, я ж навіть не міг викупити, що саме треба натиснути, що вони від нас хочуть. Це взагалі було дуже-дуже сумно. Так, ну з пістолетом ми з ним точно не будемо воювати. Давайте, мабуть, візьмемо... Я навіть не знаю, що нам, до речі, взяти. Або страйкер, або запальну гранату. Мабуть, давайте навіть запальну гранату спробуємо, може він буде підпалюватися. Хто зна. Спробувати можна, принаймні. Ой.
Ви таке бачили? Я знову використав зелену траву замість того, щоб її взяти. Це капець. Так, тут двері у нас зачинилися, а ми запустили елеватор, тобто ліфт. Почекайте чотири хвилини, поки він прибуде. Так, ми біжимо, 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 а тут вже зачинено, і ми ось такі, типу, типу, давай виходити, але, типу, це м- через цей систему безпеки вони зачинилися, так, і бачите, неможливо їх відкрити. Братик з'являється, ну побачимо, що ж буде без ер пе ге. Ну, він, здається, не дуже горить. Ну, спершу давайте, мабуть, це візьмемо, так. Угу. Бачите, йому по барабану, він, типу, броньований. Він, типу, броньований. Давай, братику. Чудово. Стукай, стукай його. Це спробуємо. О, двері відкрилися. Я просто не дуже розумію. Я ж натискав, до речі. Я просто не дуже розумію, його взагалі можна, типу, прибити е- звичайною зброєю, а не ер пе ге? Ви бачили, я всі три рази зміг увернутися. А ну? Ага. В голову давай. Не вийшло? Так, я ж кажу, просто я ж не зрозуміло, чи можна його звичайною зброєю, а не з ер пе ге завалити. Бо тоді я його приморозив, ударив ногою і ще з ер пе ге його шмальнув, ви зрозуміли, так? А цього разу в мене немає ер пе ге, і я ж оце ж... Я ж оце ж і не знаю, що мені робити. А походу більше і немає цього, чуваки, цього азоту. Так. Або я кудись не туди йду. Або я кудись не туди йду. Та ти задовбав, чувак, дай мені до азоту добігти. Мені навіть реально трішки самому цікаво, чи зможу я його зараз вбити, чи ні.
Ніт.
А, ось тут ж має бути, точно. Тут точно має бути. Так, давайте ще раз лікуватися. Ой, ні, тут нема. А, ні, є, є, є.
А ну. Ага. Та йому байдуже, бачите? Йому тупо байдуже, походу його не можна завалити без ер пе ге, хлоп'ята. А більше вона ж... А більше вона ж і немає цього азоту, бачите? Ну так, далі вихід. Тобто ми ж отак от йшли. А далі вихід, наскільки я розумію. Тобто, тобто азоту більше немає, так, ми його не зможемо більше приморозити. Ну так, так, це все. А він броньований, бачите, йому його похеру. Походу його не можна без ер пе ге завалити, якщо як я розумію. Або ж, можливо, ще такий прикол, що нам, можливо, потрібно було більше цього гран- гранатомету. Так, потрібно було більше гранатомету, можливо, тоді б ми його якось змогли підірвати. А так, я, ну, як я дивлюсь, походу, ти нічого не зробиш. А азоту більше немає. Зараз ми ще збігаємо, може десь він таки лишився, але походу це все, <laughs> чуваки. Походу все просрано. Ну, ліфт, ліфт запрацював, так. Тобто в ліфт уже можна залазити, але, ну, блін. Я хотів його прикінчити, цього чувака. Так, я хотів його прикінчити. Ну так, азоту більше немає, чуваки. Азоту більше немає. Бачите, йому похеру. Блін, ну це біда. Ну це біда. Чувак, ти трошки дістав. Дай мені хоч прицілитися в тебе.
Без ер пе ге не впоратись. Пішли, продамо страйкер. Я думаю, ми переживемо, я думаю, ми переживемо, якщо ми... Ну, зато, бачите, теж прикольно, бо я ж кажу, коли, коли я минулого разу грав, я просто навіть і не пробував його мочити як-, якоюсь іншою зброєю. Я тупо його приморозив і пальнув з ер пе ге, тобто я нічого іншого і не пробував, а, і не намагався нічого іншого робити. А цього разу, бачите, таки спробував, і так, виявляється, що, походу, без ер пе ге ти його не завалиш. Ой, так, чувак, коротше, на тобі, так, твій страйкер, я потім назад його викуплю.
I'll buy it.
Rocket Launcher так купуємо. Такий у нас буде випуск намагань битви з Вердуго. Ну, як бачите, він реально сильний хлопчина. Я ще тоді запам'ятав, що з ним важко битися. Ну, але я, я чомусь реально думаю, що все ж таки його можна завалити іншою зброєю. Ну, звичайною вогнепальною там, так. Але, походу, це не так. Походу, ти ніяк його іншою зброєю, ніж з ер пе ге не завалиш. Ну, або треба в нього стільки вже цих набоїв вистріляти, що я просто не знаю, так. Тому що, ну, самі подивіться, я в нього зі снайперки скільки разів влучив, а з цього самого страйкеру я ж теж не один раз в нього влучив, так, там, а, причому стріляв зблизька, тож, походу, просто якийсь такий прикол, що звичайна зброя його і не бере. Ну і навіть ти коли стріляєш, немає цього звуку, так, то що він там, наприклад, немає цього звуку, типу, що там, ну, кров, ти в м'ясо попадаєш, так, потрапляєш, тобто звуки вічно щось, щось, наче в стінку, так, типу, так, тум, типу, броньоване щось. Тобто я так розумію, що звичайні кулі йому ніяких проблем не роблять, так. Не роблять йому погоди. Нехай проблеми та невзгоди. О, ну навіть добре, що ми, бачите, померли, бо ми тоді зелену травичку так не дуже добре використали, а зараз ми її комбайнуємо з червоною, і нам є щастячко. Так, що ж, запускаємо це лайно. Вони не відкриваються, з'являється наш улюблений чувачок. Давайте таки зараз навіть візьмемо ще страйкера. А, у нас ж нема страйкера. <laughs> Я ж його, я забув, що я його витратив. Ну тоді давайте, може, кулемет візьмемо. Просто чим ж стріляти ж по ньому треба, правильно? Чимсь то стріляти по ньому треба. Так. Hasta la vista, baby. О, і ачівку отримали. A Terrifying Assassin. Жахливий асасін. Ну, убивця. Все, ми, за, ми замутили зелений цей камінчик. А, зелений камінчик. Комбайн з короною. І бачите, в неї тепер двоє самоцвітів. Тобто один самоцвіт у цій короні вже був, а ми засунули другий. І тепер вона буде коштувати шалених грошей. Ну, тобто, бачите, до речі, чим ще теж знову ж таки прикольно. А, ну і ліфт приїхав, звичайно ж, так. <laughs> Чим ще прикольно, так? По-перше, тобто ти можеш його вбити, а можеш просто від нього ось так ось тікати. До речі, в принципі, тікати ж від нього не складно, як ви, мабуть, це і самі побачили, так? Тобто ти там ці... О, до речі, мій вистріл, вистріл на моя ер пе ге. До речі, навіть як реалістично, бачите, вони, вони навіть реально зробили те, що немає снаряду, так? У вистрільній цьому макетику. Ну, точніше, не макетику, я забув, як це... А, у тубусі, у тубусі немає вже ракети, тобто прикольно, реалістично зробили. Так, то, як бачите, не, не складно від нього тікати, як правило, треба натискати ліву праву кнопку мишки, ну, інколи ось ці ось клавіші, і то можна інколи навіть втекти просто, ось так ось переміщуючись, то не завжди навіть треба натискати ці кнопочки насправді, а щоб утекти, і це круто. І я ж кажу, наскільки це класно, тобто ти можеш його вбити, а можеш просто від нього тікати. І ще мені, до речі, ось цікаво, по-перше, якщо його я б не вбив, потім буде битва з цим, як його, Салазаром, босом, і ці дві, і ця його ліва рука, котра залишилася, з ним типу як об'єднається, в одне, в одне ціле, одним цілим вони стануть. А якщо б ще була жива права рука, якщо б я не вбив би Вердуго, то було б вони б з двома об'єдналися, і бос Салазар був би сильніший, чи можливо я б десь пізніше зустрів би цього Вердуго, чи він би вже більше в грі не зустрічався. Це перше, що мене цікавить. І друге ще цікаве запитання. Е- бляха, я забув, яке друге. Бляха, я реально забув, яке друге запитання, прикиньте.
Я забув. Я забув.
<laughs> Склеротик, щось хотів ще запитати, щось мене ще цікавило, а що?
It seems that Salazar is having difficulty taming the American pig.
Схоже, що Салазар не може впоратися з американським дрищем.
Salazar had his chance. Krauser, go get the girl.
Салазар втратив свій шанс. Краузер, з...
Oh, and uh, dispose of the swine while you're at it.
забери дівку і розберися з цією американською занозою. Буде зроблено. Ось такий ось Краузер, новий лиходій. Тобто ми ще не впоралися з Салазаром, а вже новий лиходій. Так, давайте зберігатися. Save successful. Так, ну а ми приїхали. І, до речі, наприклад, ми ще взяли цей дорогоцінний камінь. Я так розумію, бачите, ми б його іншим чином би взяти не змогли. А так ось взяли. Ну я ж кажу, це реально прикольно, те, що якби гра дає тобі вибір, так? Ти можеш битися з цим чуваком, можеш просто тікати і чекати цього ліфта. До того, що тікати, в принципі, я ж повторюся, не, не сказати, що складно, особливо коли ти знаєш, які кнопочки натискати, це можна взагалі зробити без втрат ХП, так? І це круто. Отже, в нас тут є якась записка, це знову ж таки записка Луїса. А, перший хранитель, коротше кажучи, замку а, заховав Лас Плагас глибоко під землю, під землю так у замку, але Салазар знайшов Лас Плагас, і він якимось чином повернув його до життя. А всі знають, що паразитичні організми не можуть виживати без носіїв. Але Лас Плагас просто чекав, поки його хтось знайде. Кілька років по тому е, дивні зміни почалися відбуватися з місцевими, котрі діставали Лас Плагас. Коротше кажучи, вони, вони надихалися спорами з цього Лас Плагасу, і таким чином він повернувся до життя. Так, вони дихали ці спори у свої тіла, так, і паразити оживали. Це те, як Лас Плагас повернувся. Коротше кажучи, Їхній нелю- нелюдській активності, ну, діяльності треба покласти кінець. А якщо цього не зробити, якщо їх не спинити, люди по всьому світі, світу, ну, стануть шаленими, ой, стануть, коротше, жертвами шалених е, сектантів. Шалених сектантів. Так, давайте, значить, тоді з торгашиком торгувати.
Welcome.
Е, торгувати з торгашиком, братику торгашику.
Got some rare things. What are you selling?
Ну, нам є тобі тепер що продати. Дивіться, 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 дивіться. Ми можемо продати шпінелі на чотири тисячі, Вельвет Блю на дві з половиною і корону за двадцять п'ять тисяч.
Is that all? <laughs> Is that all?
Так. Тепер ми можемо назад купити собі страйкер.
Thank you. What are you buying? Is that all?
Так. Можемо назад тепер собі купити страйкера, чудово. Ну і куль у нас майже не лишається, тож я так розумію, щоб покращити той самий страйкер, наприклад, ми, ну так, нас, нас не вистачає грошей банально.
Thank you. What are you buying? Come back.
Ну нічого, зате страйкера ми повернули. У нас знову дванадцять куль, знову у нас ця зброя. Ну мені, до речі, сподобалася ця зброя, так? Саме через її швидкострільність. Давайте ще раз збережемося. Так, її швидкострільність, до того ж я чув, мені розказували, що якщо її до максимуму прокачати capacity, то в неї взагалі сто набоїв, тобто фактично його навіть... О, зелена травка, я не помітив. Тобто фактично його навіть перезаряджати не потрібно буде, цей страйкер. Тобто тут безкінечні, можна сказати, патрони. Тут доведеться ще раз зберегтися, бо я знайшов зелену травку. Єдине, що я так розумію, що на дальню відстань він не б'є, так? Наша минула рушниця, вона і здалеку била, а це, я так розумію, лише зблизька. Але у всьому іншому реально він крутий. Бляха, я ж таки не зможу згадати, що ж я хотів ще запитати. Так, окрім того, що потім, типу, чи з'явиться він потім десь той Вердуго. А, і, о, і так, і, і хтось може мені відповісти, чи можна його вбити звичайною зброєю? Ось що я хотів ще запитати. Тобто, чи це взагалі можливо, а убити його звичайною зброєю, там, тим же самим там страйкером, там, дробовиком, Т М П, тим же самим гранатометом. Просто я ж кажу, на жаль, я не міг цього толком перевірити, бо у нас всього три бомбочки в гранатометі, тобто, ну, як я перевірив, малувато буде. І звичайних гранат у мене на той момент не було. Тобто, чи можна його вбити, наприклад, звичайними гранатами закидати, там, тим, тим самим дробовиком, ось чимось таким. Бо я ще спробував його і не дуже виходило, як ви самі бачили. Ну що ж, хлоп'ята і дівчата, давайте, мабуть, на цьому наш випуск закінчувати. Такий він вийшов, тобто не дуже той великий, так? <laughs> Ну, а я пропоную, коротше кажучи, без запису пограти в тірі, потім просто скажу вам, що я, що я там виграв, бо я не думаю, що вам буде цікаво дивитися, як я там стріляю в тірі. В принципі, там все достатньо одноманітно, як ви зрозуміли. Так, я покажу вам, які кришечки я виграв, ну і скажу, скільки грошей виграв також. І в наступному випуску ми тоді на ці гроші щось покращимо у нашого братика Торгашика, ну і підемо якби надалі у пошуках пригод. Я вам, як завжди, вдячний за перегляди, за вподобайки, за коментарі. До нових зустрічей. Бувайте!
<laughs> Thank you.